Григір Тютюнник. Дивак. Оповідання. Скорочено. На початку зими ходити Олесеві до школи можна двома стежками. Одна бором, друга річкою. Сюди зручніше, та в зазимки лід на річці тоненький, так і зяє чорною прірвою. Тому кожного разу, коли Олесь виходить із дому, мати наказує йому: «Гляди ж, сину, річкою не йди, там ще лід молодий». Олесь смирно стоїть біля порога, слухає. Він ще малий, головою ледь до клямки дістає. Очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку. Дивляться широко, немов одразу хочуть збагнути весь світ. Олесь любить зиму. Йому подобається робити перше протопти в заметах, знімати снігові очіпки з кілків у тинах. Вони стають тоді голі та сором'язливі, як стрижені допризовники. І ще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину. Присяде навпочепки й водить пальцем туди-сюди. Дивися, хата виходить, з бовдура дим валує, а на тну півень горланить, розчеріпивши дзьоба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот і, гримаючи чобітком об чобіток, милується своїм творінням, аж доки хтось не гукне з двору. А чого то ти, парубче, не йдеш до школи? Ось підожди, я матері скажу. Олесь підскочить, як злякане пострілом звірятко, засміється тоненько гі-гі і подасться в сосни. У бору снігу мало, то там, то сям проглядає скрізь порошу трава з примерзлими до землі зеленими чубчиками, стрімлять низенькі пеньки із жовтуватою, немов старий мед, смілкою на зрізах. Тихо навкруги й затишно. Тільки часом шелесне по гіллі вальок снігу, струшений вітром із верховіття. Десь неподалік чути цюк-цюк-цюк, дятел порається. Олесь нахиляється, крекче, пильно мружить око. Пальтечко в нього товсте, а сам тонкий, важко нахилятися, дух спирає. Під очима набрякає, тому кожний сучок птицею вздрівається. Аж он під старою сосною латка шишок не рябіє. Ще одна впала, ось де він, дроворуб. Олесь стає навшпиньки й крадькома пнеться на косогір.
Зачувши людину, дятел перестав цюкати, повів гартованим дзьобом із боку в бік і націлив його на Олеся. Чого тобі тутечки? Здригнувся, хльоснув крилом по корі й зник, залишивши у вузенькому дуплі шишку. Олесь хотів дістати її та покуштувати, але передумав і притулився вухом до стовбура. Його ледь помітно розгойдувало, під корою щось жалібно скрипіло, а внизу під подошвами в Олеся ворушилося коріння. Помирає сосна. Олесь нагріб чобітками снігу під окоренок, утрамбував його гарненько і, вирішив, що тепер сосна не впаде, погецав через замети до школи. Ще здалеку побачив міст із ґатками по обидва боки. По той бік мосту через вигін червоніє крізь біле плетиво запорошених дерев цегляна школа. З бовдурів дим угору тополиними стовпами. Повітря пахне торф'яним духом і весняним випаром сирих вільхових дров. Ліворуч від мосту чорніють миї, виграючи на сонці блискучими хвильками. Там б'ють джерела, а праворуч на мілині, де лід міцніший, гасає ватага школярів. Лід гнеться, цворохає від берега до берега, здуваючись попереду ватаги, мов ковдра на сіні. З проломин цівками цебенить вода і заливає плесо. «Ей, Олесю!» – кличуть із гурту, «гайда з нами подушки гнуть». «Навіщо лід псуєте?» – у відповідь Олесь. «Він ще молодий». Дітвора сміється: «Дивак!» А Федько той кало розбишакувато вишкірив зуби й, указуючи рукавом на Олеся, заволав так, що шия йому відразу зробилася тоненькою. «Бей зрадника!» Підскочив, тицнув Олеся ліктем під скроню і зник поміж палями. Олесь згарячу ніяково всміхнувся, поторкав мокрою рукавичкою тверду гулю під оком і, ковзаючись, побрів до школи. Під ногами лагідно, мов хизок у лісі, потріскував лід, а біля ока щось обважніло і сіпалося. Олесь ліг до лілиць, притиснув скроню до льоду і почав розглядати дно.
Воно тьмарилося мулистим пилком, пускало бульбашки, котрі прилипали до криги, білі, круглі, як воляче око. Течія розчісувала зелений кушир, пряли тоненькими ніжками якісь жучки, боком долаючи пружний струмінь. І вважається Олесеві маленька хата під кущем водяної папороті, а в тій хатці він біля віконця сидить, рибку стереже. Забажав – вийшов, ніхто тебе не займе, іди куди заманеться. Ось карасик пливе, цап його за пірце. Добрий день, дядьку, як поживаєте? Олесь солодко зойкає, щільніше припадає лобом до криги. Раптом поміж кушнирами промайнула чорна блискавиця і завмерла осторонь довгастою плямою. Олесь підповз ближче, пригледівся і застогнав від подиву. Щука! У зубах у неї тремтіла маленька пліточка. «Пусти!» – видихнув Олесь і ляпнув долонею по льоду. Та щука й не ворухнулася, а плітка зникла. Він підхопився на ноги й став гатити підбором у те місце, де була щука, аж доки під чоботом не хрокнула вода. Біля школи теленькнув дзвоник, улігся гамір. А Олесь сидів посеред річки поруч зеленої з рязкою калюжі й плакав. Під мостом бився в палі вихор, згортав до купки сухий очеретяний лист і гнав його в берег. Олесь підвівся, запхав книжки в пазуху і поплентався до школи. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна ходила поміж партами і, роблячи загадкове обличчя, повільно говорила: «А сьогодні, діти, ми будемо малювати горщечок». Потім дістала з портфеля горщечок та урочисто поставила на стіл. Діти почали малювати, виводячи кожний своє. Той жлуктичко, інший ринку або макітерку. І оскільки дірку в денці ніяк було передати, то її чіпляли збоку. Олесь старанно скрипів олівцем і натхненно прицмакував.
Коли ж учителька зупинилась біля його парти, із зошита на неї, презирливо примруживши око, дивився дятел. «Чого тобі тутечки?» «Олесю, адже я наказувала всім малювати горщечок», суворо сказала Матильда Петрівна. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість, тому й додала: «Я поставлю тобі двійку». У класі вірвався гамірець. Відмінники дивились на свого вчорашнього побратима співчутливо, а ті, хто вчився через пень-колоду, з радістю чекали на те, що до їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки, виліз за парти й рушив до дверей. «Куди це ти?» – здивувалася учителька. Олесь похнюпився. «Я так не хо». «Як це так?» «Горщечка отого не хочу малювати». «Чому?» «Дятла хочу». Доки Матильда Петрівна думала про долю свого авторитету, Олесь вийшов у коридор, похапцем натяг пальтечко й опинився на ганку. У шкільному садку пурхали синички, у бур'янах вовтузилися горобці, скльовуючи реп'яшики м'яхи. Десь у вільхах по той бік річки били пеньки. Бух, бух, дзень, сокіра сприснула. Олесь уявив собі, як гарно зараз у лузі, і побіг у верболози. Там він блукав до самого вечора. Обмацував холодні пташині гнізда, їв мерзлу калину, доки не набив оскоми. Потім шукав осикові трухляки, ховав за пазуху і, нап'явши пальтечко на голову, дивився, світять чи не світять. У кущах, заплетених осокою, шарудів вітер, попискували миші, а в березі терлися одна об одну вільхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Сонце пробило в хмарах над байраком вузеньку ополонку, яскравим променем стрельнуло по леваді. Олесь радісно мружився йому назустріч, зводив очі до перенісся, ловлячи золоту мушку на кінчикові носа. Надвечір хмари опустилися нижче, а тополі над селом повищали й набрали войовничого вигляду. Треба було йти додому. Олесь грядками вибрався на вигін і став чекати, доки випустять школярів.
Біля школи грюкнули двері. Діти товпами посунули по домівках. На мосту Олеся дожидав Федько Токайло. «На, попоїж», – сказав ніяковіючи, і утиснув Олесеві в руку подавлений теплий пиріг. «Бери, дурний, з м'ясом». Олесеві не хотілося пирога, але він зрадів примиренню і, щоб віддарувати товариша, хутенько занишпорив по кишенях, дістаючи звідти духм'яні верчики хмелю, сухе листя різного карбування, плетене з прядива та волов'ячої шерсті ремезяче гніздо, подібне до башличка. «Забейкався ти», – сказав Федько і почав обминати Олесеві пальтечко. Олесь ще дужче захвилювався, ледве не заплакав від щирості й солодкого почуття братерства. Він ухопив ремезяче гніздо й обома руками подав його Федькові. Той заховав подарунок під полу, пом'явся. А вчителька сердилася, як ти пішов. Хе-хе, страх. Потім крикнув «Гаття вйо!» і подався до річки трусити ятері. У селі ледь вечоріє, а в сосні вже крони зімкнуло пітьмою. Олесь біжить під тюбцем і раптом помічає, що дерева теж біжать, кружляють, ховаються одне за одного, немов у жмурки грають. Олесь зупиняється, і дерева завмирають. По той бік сосни чути сани скриплять, коні ширхають, і голос діда Прокопа «Ану, ну!» Уздрівши Олеся, дід натягає віжки. «Сідай, внуче, по солому поїдемо». Олесь радо вмощується, махає на коней «Гаття в'йо!» Поминули провалля, майже вщерть занесене снігом. На ріллях цілим хутором замаячили скирти. «Діду, чого на мене кажуть дивак?» «Невстріливий, значить, дивний єси». Прокіп двома пальцями, як щипцями, ухопився за ніс і висякався так лунко, що аж коні побігли. «Хто ж отаке потякає?» – спитав перегодом. «Дядьки на вигоні, гет фармазони. Ти їх не слухай», – помовчав, а далі. «Воно, звичайно, правильно, завзяття в тебе обмаль. Усе чогось у землі порпаєшся, а треба у людях». Та отак побіля них отак, того ліктем, того почотом, гульк уперед вийшов. А першого не перечепиш, бо не доженеш. О!
Олесь винувато підсьорбує носом. Діду, чому дятел шишки їсть, а щука пліточок? А то вже хто якого поріддя. А я не забрав у дятла шишки, хвалиться Олесь. І вірно, навіщо вона здалася? Це як путнє щось побачиш, дощечку, скажімо, або гвіздочок, тоді бери. Навіщо? Пригодиться. Коли набирали солому, дід часто сповзав із скирти, нанизував солому на ріжняки і гуцав так, що аж ліса скрипіла. То вчи, онучку, гніти, гекав він, а я ще якийсь навильник скину. І знову дерся на скирту. Спочатку Олесь надолужував, потім заморився і сів. Навіщо стільки беремо? Як навіщо? Озвався з пітьми Прокіп. Це ж собі, а не тещі. Хе-хе. Ти знаєш, що таке теща, ні? Підростеш, узнаєш. Клята баба. А якщо коням важко буде своєю, Олесь? Нічого, зате нам легко. Натопив і вилежуйся собі на печі. Ти відпочинь, а тоді ще пострибаєш. Воно ж таки груз. Поверталися додому в темряві. Ліпив мокрий сніг, припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльоскав батогом і лаявся, а Олесь сердито сопів у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться Прокіп гарненько, цвох і мимо. Не бий, благає Олесь, бачиш, важко. Прокіп зітхнув і, намотавши батога на руку, щоб не згубить, обернувся до Олеся. Ось послухай, дурнику, що я тобі скажу. Слухай і на вус мотай. Тут на землі не бити не можна. Тут не ти, так тебе одрепають, ще й плакать не дадуть. Подався вперед і, обдаючи Олеся прілим духом давно немитої бороди, захарчав у саме вухо. Пойняв? Олесові зробилося сумно. Закортіло швидше туди, у село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів густі рожеві сіті, привітно світяться вікна в хатках.
Попереду білою стіною підвівся бір. Він уже не гув і не шикав на коней. Мовчить, тихо сказав Олесь. Снігом забило, пояснив Прокіп. Вітер гілля не зрушить. Дома Олесь не став дожидати, доки діти з матір'ю скидають солому. Швиденько роздягся і поліз на піч. Через деякий час у сінях загримали чобітьми, загомоніли. Отож я й кажу, говорив дід, не вглемедза він у тебе, Наталко, дивак, затопчуть його, бо воно ж як деревце в пагоні. Потім дід увійшов до хати, заглянув на піч, змерз, онучку, а ти ножки на черінь, а зверху кухваєчкою. Олесь глибше зарився в подушку і тихенько заскімлив. Прокіп підняв брови з торчака. Он диво, чого це він розприндився? Геть, не займайте його, сумно обізвалась мати з хатини. Їжте вже. А хіба і що, мемрив Прокіп, а йому нічого такого й не казав. Він їв швидко, винувато витріщав очі, плямкав тихіше, ніж завжди, і губив крихти в бороді. Олесь непомітно для себе заснув. А вночі крізь сон благав матір розповісти казку про Івасика Телесика, злякано зойкав, коли відьма гризла дуба, і радо сміявся, коли гусиня взяла Івасика на свої крилята. Удосвіта знову загули на морозі сосни і закричали півні на горищах. Народжувався новий день.